Доброго дня всім. Я вітаю всіх з 20-ю конференцією, рада бути присутньою. Це буде досвід роботи з дітьми на деокупованих територіях Київської області. Цей проект був двома етапами, і він зараз буде продовжений, але вже в іншій області, яка теж, яку теж деокупували. І це період серпень 2022, лютий 2023 року. Ми почали виїжджати, коли там було літо, потім ми виїжджали всю осінь і зиму, і мені хочеться саме показати застосування арт-терапії в полях, не в кабінеті, не в звичному приміщенні, а то, як арт-терапевт може пропонувати свою, і надавати таку допомогу в нашій ситуації повномасштабного вторгнення. На фотографії Гостомель, Київська область, ось такі там ми побачили руйнування. Фахівцями було надано за весь проект більше 3000 консультацій, було проведено багато лекцій, і також ми працювали і індивідуально, і в груповому форматі з дітьми, з всіми бажаючими, хто хотів якось, да, повзаємодіяти з психологом і щось розказати. Мені хочеться звернути увагу і подякувати і своїм колегам, і команді, і асоціації, і колегам-арт-терапевтам за супровід, і міжнародним колегам за те, що надають можливість обробляти той досвід, який дають нам сьогоднішні події. Чи можна підготуватися до цього? Я вважаю, що ні, дуже міркую багато. Ми орієнтуємося і вчимося реагувати, в тому числі в арт-терапевтичній допомозі, як і фахівці, і просто там, громадяни, да, українці. Особисто мною було надано понад 60 консультацій з дітьми, проводила і групові заняття, і воно іноді виглядало досить спонтанно, і, знаєте, приходилося з того, що є, і з тими напрацюваннями, які були до війни, його адаптувати, тому що іноді саме якась така взаємодія, вона була корисною, і тоді дитина розкривалася. Методики були такі, знаєте, в дуже вони активно сприймалися дітьми. Це подорож метелика. Ми пальчиками активно мандрували і включали тіло. Також ми малювали баночки вітамінів, тобто активізували якісь там такі ресурси внутрішні, які іноді, да, блокуються. Ну і далі вже не в період там перших виїздів, а пізніше, коли ми почали виїжджати, вже пропонувала там глиняні активності або давала пластилін для того, щоб імпровізувати і супроводжувати дитину, да, в проживанні її важких емоцій. Мені хочеться деякі сказати, що варто враховувати, якщо, ну, тому що війна триває і нам, да, приходиться в подальшому все ж таки враховувати, що дуже ми звертаємо увагу на те, скільки часу дитина була в окупації, коли вона повернулась, як вона виїжджала, тобто про це, ну, варто запитувати, щоб розуміти, в якому стані дитина знаходиться, яка сімейна ситуація, чи отримує вона підтримку такої сімейної системи, чи все ж таки там ще більше напруження. Фахівець, коли приходить, ну, не виходить з кабінету, йому варто бути підготовленим до будь-яких реакцій, до різних сценаріїв, і нам важливо теж розуміти свій стан, да, бути в більш-менш стабільному такому емоційному стані і вміти приймати, ну, емоції, да, свого маленького клієнта та континувати їх, тому що вони приходять, ну, в тому числі і за цим. А це от декілька фотографій про те, як ми працюємо, як українські психологи, да, працюють зараз, і ось такий досвід є. Нам варто враховувати той рівень розгубленості, який, да, як війна забирає всі наші опори, ґрунт під ногами, нашу впевненість, і іноді фахівцю варто повертати, ну, дуже да, обережно баланс собі і потім бути опорою клієнтам. І я завжди задавала собі питання, як ти зараз себе почуваєш, чи готова ти з цим працювати, тому що це один із, ну, важливих моментів для фахівця. Придумувала собі свої власні стабілізаційні практики, і ось, да, те, що мене теж підтримує, і те, що мені допомагає повертатися після цих виїздів і, ну, насичуватись, да, щоб іти далі, працювати і віддавати ну, ті напрацювання, той фах, який є. Нам потрібно обережно пропонувати всі методики, і я намагалася підбирати щось таке легке в сприйнятті, уникати багатокрокових методик, які дуже важкі, ну, тому що стрес і травма, вони все ж таки на когнітивні функції дуже сприяють, і ми не пропонуємо дітям, там, щоб про щось міркували, щось пригадували. Тобто, ну, важливо бути більше поруч і слідкувати за тим, що дитина, як вона, да, експресію то проявляє. На початку виїздів я не брала і всім рекомендувала не використовувати м'яку глину, тому що ці матеріали можуть активізувати спогади про евакуацію, тому що це був момент весни, коли, ну, ось ця багнюка, вона теж, і були іноді випадки, коли дитина про це говорила. За допомогою арт-терапії в цих виїздах ми все ж таки намагалися повертати дітям дитинство. Тобто я намагалась пропонувати щось таке яскраве, блискуче, щоб в них був, ну, момент да, кольору і момент, можливість розфарбувати все ж таки своє таке дитинство, яке да, дуже атакується війною. А це малюнок, який, да, як діти бачать мене, вони іноді малюють і дарують ось таке сприйняття мене. Теж роботи глиною, не було якихось тем, ми ліпили щось таке, що хотілося ліпити, і потім робили, ну, маленькі інсталяції, якісь театральні постановки, вони грали з цими фігурками, і таким чином ми, ну, взаємодіяли і в тому безпечному просторі, який ну, була можливість створити, ми ось таким чином ще і грали з ними.
Дякую, Вікторія. Одна-дві хвилинки залишилось.
Я закінчую, так, це вже останнє. А це ще один приклад, коли не було можливості не сісти, тобто це мощун, в якому було зруйновано 75% житлового фонду, і ось там показано, ну, волонтерське таке приміщення, ми не завжди там могли поміститися, і ми виходили, просто малювали просто крейдами, і теж там, ну, гралися, стрибали, і таким чином діти, ну, начебто оживали, бо поруч дорослі, бо дорослим теж поруч дуже важко, і вони іноді, да, з іншим, ну, з приїжджими людьми більш могли з'єднатися з цими моментами, да, повернення дитинства. Ось така історія, ось наш проект. Я дуже вдячна всім, хто поруч, і я бажаю нам всім гарної конференції.